Творити прекрасне в умовах сучасних складно, але потрібно. Адже мистецтво надихає робити добро та боротися за гуманні цінності, що сьогодні як ніколи на часі. Підкреслити важливість культури для поступу суспільства влада краю традиційно вирішила врочистим привітанням митців із завершенням року та нагородженням найбільш плідних образотворців і артистів.
Я хочу, користуючись нагодою, щиро подякувати всім нашим професійним мистецьким колективам, які в цей період зорієнтувалися у своїй діяльності, знайшли ті шляхи і напрямки роботи, щоб в непростий час, в період воєнного стану в державі, бути актуальними, бути потрібними, бути корисними. Появилися цілий ряд нових спектаклів, нових літературних творів, проведено цілий ряд благодійних концертів і виставок, де ми намагалися максимально допомогти своєю працею нашим захисникам вітчизни.
Обласні премії: літературну імені Федора Потушняка, театральну імені братів Шерегіїв, музичну імені Дезидерія Задора й образотворчу імені Адальберта Ерделі та Йосипа Бокшая вручили 15 митцям краю. Зокрема, в галузі художнього слова та літературознавства четверо премійованих.
Кожна ця книжка має свого читача, кожен твір потрібен суспільству. І дуже приємно, що і ці наші лауреати, і інші письменники Закарпаття прагнуть усе зробити для того, щоб своєю творчістю бути потрібним людям, бути потрібним своєму краєві, своїй вітчизні, своєму народу, і особливо у цей важкий і непростий час, коли слово має особливу вагу і особливу відповідальність.
Окремими нагородами відзначено ще двох діячів сцени за особистий внесок у святкування ключової культурної події року – ювілею Кобзаря.
Мені була така удостоєна честь, я би сказала, всесвітня місія зробити як режисер, як постановник концерт до Дня Тараса Григоровича Шевченка. Я сама черкащанка із Шевченківського краю. І мені це близьке, це мені рідне. Я хочу сказати, Шевченко – це дійсно пророк. І читаючи його заповіт, як би сказала, заповіт Біблію, там все написано. Навіть те, що відбувалося на Майдані, там все відбувалося.
Загалом за майже 20 років митцям краю вручили близько 400 премій у галузі літератури та мистецтва. І практика заохочення до творчих звершень триватиме надалі, запевняють керівники області. Крім того, попри фінансову скруту в державі, обіцяють підтримувати галузь і у створенні умов для роботи мистецьких колективів і закладів культури.
Відмітити творчу працю і творчий доробок ще одних наших двох.